Привіт-привіт, друзі, привіт!
Привіт!
Вмикайте камери, давайте привітаємось. Як ваш настрій, як ваш день сьогодні? Показуйте реакцію. Клас, бачу, Софійка, привіт, Данил, привіт, Вероніка, привіт, Міша, привіт, Матвійко, бачу тебе. Давайте ще зачекаємо хвилинку, поки долучаться усі. Так. Бачу, Софійка Стеценко з мамою, клас. Захар, привіт, Максим, привіт. Вмикайте камери, щоб ми вас побачили. Софія щось ще не прокинулась, бачу по смайлику, так? Настрій ще такий, поспати б трішечки. <laughs> Ну нічого, зараз будемо разом прокидатися. Е, давайте перевіримо зв'язочок. Скажіть, як мене видно, як мене чутно, покажіть мені реакцію. Все, все ок чи поганий зв'язочок? Ага, супер, клас. Я дуже-дуже рада. Так, Міша, давай вставай, що ти лежиш? Зараз будемо йогу робити, будемо рухатися. Ти готовий, Міша Войченко? Ти так зараз і заснеш, давай вставай. Я тебе бачу, я усіх бачу. Ну що, тоді передаю слово нашому спікеру і будемо розпочинати наше заняття ранкове. Готові? Так? Все, пані Олександра, ми готові. Передаю вам слово.
Так. Привіт, друзі! Рада вас бачити сьогодні. Сподіваюся, ви прокинулися в гарному настрої, ми його будемо тільки поліпшувати. Сідаємо рівненько на килимочок, провертаємо плечі, розпрямляємо спинку, розслабляємо шию, прикриваємо очі, налаштовуємося на наше заняття, дихаємо животиком, концентруємо увагу на диханні животом, вдих і видих. Уявіть, що всередині у вас повітряна кулька, на вдисі вона надувається, з видихом вона втягується. Посміхаємося, обличчя розслаблене, плавно, спокійно дихаємо. Налаштовуємося на практику. Всі свої думки залишаємо за межами килимочка. Ми їх потім заберемо назад, будемо думати про те, що буде далі. А зараз повністю усвідомлюємо своє тіло, своє дихання і свої власні відчуття.
Налаштувалися, відкриваємо очі, вдих, потягнулися ручками вгору, видовжилися, переплели пальчики рук, витягнулися, розпрямили ребра, видих, вдих. Скрутились вправо, видих, подивились через праве плече, вдих. Скрутились вліво, видих, подивились через ліве плече, вдих. Витягнули правий бік, видих, вдих. Витягнули лівий бік, видих, вдих. Округлились назад, витягнули ручки вперед, видих. Вдих, потягнулись вгору, видих, округлились. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Добре, ручки на коліна, вдих, потягнулися животиком вперед, дотягнулися носиком до підлоги, видих, округлились. Навіть якщо ви не дотягуєтеся, нічого страшного, ми розминаємо спинку, розігріваємо м'язи спини, розігріваємо ніжки, витягуємося. <clears throat> Плавно, спокійно пробуджуємося. По колу вдих, витягуємося, видих, скругляємося назад. Вдих, видих, вдих, видих. Вдих вперед, видих назад. В іншу сторону. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Добре. Дзень, дзелень. Розминаємо шийку. Дзень, дзелень. Прокидаємося. Дзень, дзелень. Починається новий день. Дзень, дзелень, дзень, дзелень, дзень, дзелень, дзень, дзелень. Витягуємо, виїжджає шийка вперед, підтягується назад. Один, два, три, чотири, п'ять. По колу. Один, два, три, чотири, п'ять. В іншому напрямку. Один, два, три, чотири, П'ять. Добре. Молодці. Тепер витягуємо ручки вперед. Пальчики на себе, від себе вгору, вниз. Віяло таке. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. В сторони. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Добре, великий пальчик взяли в кулачок, прокручуємо кулачки, руки сильні, руки на рівні плечей, не опускаємо їх. Сильно високо не піднімаємо, сильно низько не опускаємо. Ось одна лінія з плечем, прокручуємо. Кисті вперед. А тепер кулачки крутимо назад. Складаємо пальчики рук разом. Робимо вітрячок собі, вентилятор. Не поспішаємо, плавно включаємо всі м'язи, відчуваємо ці м'язи. Не просто махаємо руками, ми відчуваємо, що відбувається з нашим тілом. Де тепло, де якісь відчуття, можливо, неприємні, їх треба розслабляти. Долоньки кладемо на плечі, прокручуємо плечі вперед і назад. Добре, поміняли положення ніжок, робимо наш улюблений коктейль, витягуємо ручки, витискаємо апельсини, вичавлюємо апельсинчик. Додаємо мандарин. Що туди ще додамо? Давайте яблучко додамо. Стискаємо, розтискаємо пальчики. Бананчик додамо, так? Ну і давайте ще ягід, полуничку туди. В сторони, в сторони, ручки вище. Ні, не так високо, на рівні плечей. Добре, зробили мікс, переміксували все, збовтали наш коктейль в трубочку. Випили і животик задоволений, він отримав дозу вітамінчиків. Переходимо в положення кішечки. Вам вже знайома кішечка. Долоньки ставимо під плечі.
І робимо вдих, прогинаємося, видих, округлимося. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Вирівняли спинку, прокручуємо хвостиком, кішечка крутить в одну сторону, в іншу сторону. Підтягнули колінця, ліве коліно до лоба, округлили спинку, намагаємося дотягнутися колінцем до носа. І тепер опускаємо коліно вниз, підтягуємо до носа. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Тримаємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Опустили. Вдих, розправили плечики, розслабилися. Видих, округлилися. Поміняли ніжку, праве колінце дотягнули до носа, округлили спинку. І тепер опускаємо коліно вниз і до носа. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Тягнемо. Один, два, зафіксували. Тримаємо, тримаємо. Три, чотири. Хто там не робить? П'ять. Добре. Опустили. Вдих. Прогнулися. Видих. Округлилися. Пішли в позу цуценяти. Таз у нас залишається над колінками, потягнулися ручками вперед, витягнулися. Підповзло цуценятко під забор. Подивилися, носиком потягнулися вперед. Долоньки ставимо під плечі, упираємося носочками в підлогу. З видихом пішли в собаку, яка дивиться вниз. Вирівняли плечки, витягнули, можна зігнути колінця, вирівняти спинку, гарно потягнутися хвостиком вгору. І вже в цьому положенні, коли у вас рівна спинка, вирівнюємо коліно. Виводимо праву ніжку вперед, в позу голуба. Вдих, витягнувся голуб, подивився вгору на небо. З видихом голуб опустив голову на підлогу. Ліва ручка йде вперед, права ручка в сторону. Якщо хтось ще не знає, де ліва, права ручка, та ніжка, яка в нас попереду, та ручка в нас в сторону. Одна й та сама. Рука, нога. Інша рука вперед.
І тепер ліву ніжку заводимо, закидаємо за праву. Відсовуємо п'яточку, вдих, потягнулися за ручками вгору. І з видихом скрутились, підтягнули животик до ніжки. Дивимося через плече, що в нас там відбувається позаду. Дихаємо животиком, масажуємо животиком наші всі внутрішні органи. Диханням масажуємо живіт. Переходимо вперед. Ліва лапка голуба попереду, правою лапкою від'їхали назад. Та ніжка, яка попереду, та ручка в сторону. Ліва рука, права рука вперед. Опустили голову на підлогу, витягнулися в голові, дотягуємо таз до підлоги. Але стараємося не завалюватись на сторону, по центру розміщаємося. Долоньки ставимо під плечі. Вдих, потягнулися носиком вгору. І з видихом праву ніжку заводимо за ліву. Витягнулися ручками, обійняли себе за праву ніжку і подивились через праве плече назад. Розкрутилися, витягнули, вирівняли обидві ніжки, вдих. Потягнулися ручками вгору, видих, витягнулися вперед, лягли животиком. Якщо виходить, животик вкладаємо на ніжки. Якщо не виходить, ручки ставимо перед собою і з рівною спинкою йдемо вперед. Наскільки це можливо. Якщо у вас виходить повністю лягти, повністю лягаємо. Тобто вибираєте свій варіант. І тут треба затриматися і подихати. Давайте. П'ять вдихів, видихів. Один, два, три, чотири, п'ять. Добре. Долоньки ставимо під плечі. Виштовхуємо таз вгору, робимо гірку. Шийка тут розслаблена. Тримаємо один. Носочками стараємося дотягнутися. Два, три, чотири. Молодці, ще трішки. П'ять. Добре. Опустили спинку на підлогу, ліктями уперлися в підлогу, ручки на рівні тазу. І прогнулися, опустили голову на підлогу поза риби.
Рибка прогнулась, виштовхнули всю грудну клітину вперед вгору. Тепер з цього положення акуратно опускаємо спинку на підлогу, ручки під голову, підтягнули шию до підборіддя, о, під, верніше, підборіддя до грудей, <laughs> я сказала. Витягнули ніжки вгору, зробили нашу улюблену кукарачу, потрусили, потрусили ніжками, зняли всю напругу з тіла і лягаємо, трішечки відпочинемо. Розслабили очки, руки можна покласти на живіт. Давайте подихаємо животом, вдих. Вдихаємо через носик. І з видихом звук си. Видихаємо с. Видихайте до тих пір, поки у вас вистачає повітря. До самого-самого, чим довше, тим краще, до самого максимуму. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Добре, трішки відпочили. Витягнулися з вдихом, ручки перевели за голову, потягнулися, розтягнулися ще більше, виросли, видовжили спинку, зігнули колінця, розвернулися через бік, сіли. Зручне положення, робимо вдих, складаємо долоньки біля грудей, дякуємо своєму тілу за пророблену роботу, похлопайте собі, ви сьогодні молодці, гарно попрацювали. Бажаю вам гарного дня і чудового настрою.
Усім, усім гарного-гарного дня. Давайте вмикайте мікрофончики, подякуємо пані Олександрі за таку чудову ранкову йогу. Побажаємо усім гарного настрою і підемо далі займатися справами.
Я. Дякую, до побачення.
Всім па-па!
Дякую, побачення.
Бачите, молодці.
До побачення.
Так.